Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Популярний нині Анатолій Сердюк. Він буде гостем нашого сьогоднішнього сюжету. Отож, запрошую в рік 1993, фестиваль українського шлягеру «Несподіваний дощ».
Анатолій Сердюк маловідомий широкому глядачу популярної пісні «Капає і капає». Перше його ім'я прозвучало на повну силу на Запорізькій Червоній руті, звідки родом Анатолій. Там, як кажуть, йому і рідні стіни допомогли, але подальша його доля не була такою безхмарною.
Дуже довгий час був військовим. Я працював у військовому оркестрі. Після того, як став я лауреатом Червоної рути з піснею «Вставай, Україна», в мене були дуже великі непорозуміння в армії. І саме в той час, коли проходив референдум за незалежність України, мене вислали з військової частини, щоб я не проводив агітацію за В'ячеслава Чорновола. І я приїхав сюди, в Івано-Франківськ, привіз хворого солдата для того, щоб поміняти на здорового. І саме в той час було 1 грудня, було свято, і я тут виступав на радіо і на мітингу.
Махновець я, махновець, а дід мій був козак.
Що я забув, чесно.
Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка.
І так далі. Зараз я працюю з поетом з Гуляйполя, це в Запоріжжі. Ми працюємо над цілим циклом пісень про Нестора Махна, про Гуляйпільську вольницю. Це така неоднозначна постать в нашій історії. І ми не даємо якоїсь оцінки, ми просто зображуємо з різних боків.
Я так зрозумів, що ти вирішив трішечки білу плямку в українській історії заповнити піснею.
Так, на цю тему це, мабуть, я перший працюю в українській естраді.
Не грали ми відколи, душа моя горить, гуляю, гуляй поле, як бубони двори. Гуляю, гуляй поле, гуляй поле, гуля, комусь хай очі коле, а ми брат звідтіля, мадами і панове, зі степу я русак, махновець я махновець, а дід мій був козак, нема для пісні броду, ти яблучко котись, ми знаємо це зроду, а заспівать кортить, ах, Да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка, ах, яблучко, дай з листочками, іде батько Махно із синочками, ворота й двері навстіж, чарки аж гнуть столи, заходьте, наших знайте з губернії столиць, не жали ми відколи, посіяне в піснях, на сволоці підкова для нашого коня. Не грали ми відколи, душа моя горить, гуляю, гуляй поле, як бубони горить. Гуляю, гуляй поле, гуляй поле, гуля, комусь хай очі коле, а ми брат звідкіля. Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка. Ах, яблучко, дай з листочками, іде батько Махно із синочками. Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка. Ах, яблучко, дай з листочками, іде батько Махно із синочками. Ах, яблучко, да ти грушечка, роздягайся, розпрягайся, моя душечка, іде батько Махно із синочками.